Революція 1905-1907 років завершилася поразкою. Правлячі кола імперії зберегли владу, проте вони все більше усвідомлювали необхідність змін. Однією з головних причин революції було аграрне питання, і розв'язати це шляхом реформ запропонував голова Ради міністрів і міністр внутрішніх справ Петро Столипін. Саме це стане темою нашого уроку – аграрна реформа Петра Столипіна. Друга державна дума, яку Микола II вважав занадто революційною, дуже часто на своїх засіданнях піднімала питання аграрної реформи. Петро Столипін зазначив: спершу заспокоєння, потім реформи. Саме він створює умови, в яких буде проведена реформа. Це період репресій. По-перше, вводяться військово-польові суди. Судочинство над революціонерами та погромниками, наприклад, чорносотенниками, має відбуватися всього 48 годин. І в наступні 24 години вже має виконуватися приговор. Звертаю вашу увагу, що досить суворими були ці приговори. Вся територія Російської імперії на той час заставлена ось такими шибеницями, на яких висять революціонери, приговором для яких була смертна кара. Ці всі шибениці стояли за наказом Столипіна відповідно до його ось цих надзвичайних методів. Саме тому вони отримали таку назву, як Столипінська краватка. Думки істориків щодо проведення цієї реформи розділилися. Перші вважають, що аграрна реформа Столипіна не досягла мети і була провальною. Другі, навпаки, говорять про те, що Столипін був великим реформатором, який би міг врятувати Російську імперію від майбутніх воєн, поразок, революцій і зробити її квітучою країною. Давайте з вами розглянемо це питання, а тоді ви складете власну думку, дасте власну оцінку цій реформі, а заодно, можливо, доєднаєтесь до якоїсь із думок істориків.
Ну, як завжди, що нам потрібно дізнатися про реформу? За яким планом ми діємо? Хвилиночку, подумали, сказали. Я думаю, ви всі прекрасно це знаєте, бо ми з цим працюємо весь час. А отже, нам потрібно дізнатися спершу хронологічні межі, причини, як же без них, мету, зміст і, звичайно ж, наслідки, і, зокрема, вплив цієї реформи на українські землі. Отже, ми ставимо перед собою такі завдання: схарактеризувати аграрну реформу Столипіна, визначити її вплив на українські землі і дати власну оцінку аграрній реформі Столипіна. Я пропоную вам під час перегляду відеоуроку скласти ментальну карту теми. Я вам нагадаю, що ми діємо за ось цим планом: хронологічні межі, причини, мета, зміст, вплив на українські землі і наслідки. І для когось спеціально нагадую, що ми з вами діємо за годинниковою стрілкою. Починаємо з хронологічних меж і за годинниковою стрілкою розглядаємо всі питання. Отже, розпочинаємо. Давайте з вами встановимо причинно-наслідкові зв'язки. Пригадайте, будь ласка, що означає дата 1861. Звичайно, ви дуже добре знаєте. Це селянська, або ми її називаємо аграрна реформа 1861 року, за якою було відмінено кріпосне право, ну і вирішено ряд питань щодо особистої свободи. Цікаво. А чому ж потрібна була ще одна Столипінська аграрна реформа? Занадто цікаво. Чому невирішення аграрного питання стало причиною революції? Давайте подивимося, які ж є причини. Для цього ви відкриваєте ваш підручник, сторінка 203, і в зошит виписуєте ось ті причини, що обумовлювали необхідність проведення аграрної реформи Столипіна. У вас, здається, їх дві, але вони якраз охоплюють весь матеріал. Поставили на паузу і записали причини. Ще раз повторюю, сторінка 203 вашого підручника авторства Єсима для профільних класів.
І так, ми з'ясували причини. Ну давайте тепер же ж подумаємо, маючи такі причини, треба було їх вирішити. Але крім цих причин потрібно було ще вирішити ті завдання, які стояли перед владою. А перед владою стояло питання зміцнення соціальної підтримки самодержавства. Недаремно ж розпочалась революція, в якій велику участь взяло селянство. І так, шановне товариство, мета саме цієї аграрної реформи. Ну, по-перше, це підвищення ефективності сільського господарства, збільшення товарності селянських господарств, завершилась промислова революція, і ми з вами говоримо про ринково-товарні відносини, ми з вами говоримо про те, що вся сільськогосподарська праця і селяни, да, вони були втягнуті у ці ринкові відносини, товарно-грошові відносини. І чим більше товару селянських господарств піде на ринок, тим краще. Потрібно було розв'язати проблему аграрного перенаселення. Ми вже з вами казали, що для селян характерно було не лише малоземелля, а й безземелля. Тому потрібно було десь знайти землю, якими можна було наділити це селянство. І як підсумок вирішення всіх цих проблем відбулося би зміцнення соціальної підтримки самодержавства. Саме таку мету ставило перед собою самодержавство. Зміст. І так, шановне товариство, ми маємо з вами розглянути, що ж безпосередньо передбачала Столипінська аграрна реформа. Ну, по-перше, подивіться, будь ласка, це руйнування селянської громади та закріплення за кожним господарем у приватну власність землю, якою він користувався. Отримавши земельну ділянку у власність, селянин міг вимагати виділення землі одним масивом або відрубом. Тобто, дивіться, оце ми бачимо з вами селянську общину, де вся земля належала общині. Але виходячи з цієї общини, а це було одним із, скажімо, таких складових реформ, селянин міг вимагати відрізати собі шматочок землі від общинної землі. Таке називалося відруб. Також він міг переселитися у інші землі. До речі, ці землі могли навіть бути якимись вільними. Тобто відділитися і створити власний хутір, окреме господарство.
Подивіться сюди. Ми вже з вами знаємо, що був створений спеціальний селянський земельний банк. Але в цей момент, під час цієї реформи, цей банк перетворюється на кредитний, і він має надавати селянам кредитну допомогу. Саме тому і має таку назву – Селянський земельний банк. Це друга складова цієї реформи. Береш кредит, купуєш землю і можеш виходити. А я хочу вам нагадати, що в цей час ще продовжується отой борг, який селяни вони мали сплатити ще за реформу 1861 року, уявляєте? Тому, ну скільки там лишилося платити? Саме через це влада робить такий жест доброї волі і говорить про те, що а спишемо ми ті борги. Ну, ми маємо з вами розумітися, що за той момент, який селяни сплачували ті попередні борги, вони вже перевиконали план у декілька разів. І так, третя складовою цієї реформи це було заохочення переселення селян із регіонів із високою густотою населення до мало заселених районів. Що це були за райони? Це Сибір, Північний Кавказ і Середня Азія. Таким чином, шановне товариство, ми з вами побачили, якою була ця реформа, і визначили основні три її складові. Ще раз давайте зазначимося, що це за складові. Це руйнування селянської общини, надання селянам кредитної допомоги і заохочення переселення. Здійснюючи земельну реформу, уряд заохочував переселення селян до малоосвоєних районів Сибіру, Казахстану, Північного Кавказу, Середньої Азії, Далекого Сходу. Протягом 1906-1912 років із Наддніпрянщини виїхало щонайменше це 1 мільйон осіб. А щоправда, з часом майже чверть із них, майже 250 тисяч, повернулися додому. Чому так сталося? Коли уряд запроваджував свою програму, він Обіцяв селянам, які будуть переселятися, ну, по-перше, що вони отримують землі скільки зможуть обробити, тобто досить велику кількість. Вони обіцяли перші 5 років не брати податок з цих селян. Вони обіцяли навпаки дати ще і підйомні, тобто гроші, які допоможуть цим селянам започаткувати своє господарство. Чи бажаючих виявилось занадто багато, чи Російській імперії з якихось інших причин не хотілося виплачувати ці кошти, але ось така політика і такі обіцянки виявилися провальними. Другою причиною, тобто перша причина повернення, чому там не закріпилися люди, це було невиконання обіцянок, які давав уряд, а другою причиною було те, що зовсім інший клімат, зовсім інші необхідні технології для ведення господарства у тих країнах. Люди просто не витримували і поверталися назад. Переселенці утворили місця компактного проживання на території Російської імперії. В першу чергу ми з вами можемо спостерігати так званий зелений клин. Це територія на Далекому Сході, вибачте. І друга, досить серйозно компактно заселена територія, яка отримала назву Сірий клин, знаходиться на південно-західному Сибіру, а також на території Північного Казахстану. Отже, наслідків цієї реформи було досить багато. Це перетворення селян на індивідуальних власників. Селяни були втягнуті в розвиток товарно-грошових відносин. Але так як реформа все ж таки була не завершеною, і ми з вами з'ясуємо чому, не відбулося дуже великого збільшення продуктивності господарств. Продуктивність і товарність бідняцьких господарств лишалася низькою. Переселення було дуже погано організовано, і ми з вами бачимо, 250 тисяч повернулися назад. Але все ж таки ті, хто отримали нову землю, і ті, хто змогли вийти з общини, вони починають розвивати власну особисту ініціативу і становляться конкурентно спроможними. І навпаки, малоземельні селяни дуже швидко розорюються. Відбувається соціальне розшарування.
Між населенням села, між селянами загострюються соціальні суперечності, а ще більше вони загострюються у тогочасному світі. Не дивлячись ні на що, саме для українських територій ці наслідки були досить вражаючими. Тут підвищилася врожайність, починається використовування нових технологій та техніки, і взагалі Україна стає житницею Європи. Але реформа не була доведена до кінця. Її завершення ми датуємо законом від 14 червня 1910 року та 29 травня 1911 року. Саме в цей період, в 1911 році, відбувається досить трагічна подія, відбувається замах на Петра Столипіна. Під час його перебування у Києві на українських теренах він відвідував театр, і там на нього було створено замах. Цей замах виявився вдалим, і Петра Столипіна було вбито. Невідомо, яким чином склалися би подальші стосунки, яким чином розвиток імперії відбувався, якби Столипін лишився живим. Але ось ми вже з вами маємо наслідки цієї аграрної реформи. Зверніть, будь ласка, увагу, що наслідки, що ви робите, вам потрібно сформулювати свою оцінку цим наслідкам, які є позитивними, а які негативними. З цією метою ви за QR-кодом переходите до виконання електронної вправи. Вам потрібно згрупувати, визначитися, які наслідки були позитивними, а які негативними. В кого немає можливості працювати з QR-кодом, будь ласка, працюємо за посиланням, але вам прийдеться набирати його вручну. Виконуємо вправу. Скріншоти прикріпляти не треба, вона в мене збережеться. І так, будь ласка, дайте визначення, що таке відруб, що таке хутір, що таке сірий клин і що таке зелений клин. Якщо хтось забувся, можна прогорнути, повернутися назад, там, де я це пояснюю, і сформувати свої пояснення. Будь ласка, визначення і терміни запишіть до свого зошиту.
І так, будь ласка, подумайте, яка ж думка до вас ближче, перша чи друга? Саме з цього питання ми з вами почнемо наступний урок. Вам потрібно буде пояснити, якої думки істориків ви дотримуєтеся, і, ну, звичайно ж, аргументувати свою думку, сказати, чому саме так. І так, шановне товариство, ми завершуємо з вами вивчення цієї теми. До класруму ви надасте свою ментальну карту, я думаю, ви її зробили, от, і запис понять. Дякую всім.